Нас змусили заповзати в якусь камеру, нам показали якогось хлопця, ну і сказали, що от хлопець, він гей, зараз буде з вами е, тут е, розвлікатися, якщо ви не будете співпрацювати і не розкажете нам все, що знаєте.
Привіт, мене звати Юлія Химерик, і сьогодні я розповім вам про російських військових, які під час окупації влаштували в Херсоні катівню. Там годинами били електрострумом, загоняли під нігті голки та всіляко знущалися над цивільними. Ми ідентифікували цих нелюдів. Нам вдалося поспілкуватися з чоловіком, який пройшов через ті тортури. Він, до речі, впізнав катів, яких ми йому показали. Ну а щоб не пропустити наші майбутні викриття, підпишись на наш канал. Днями прокурори оголосили підозру в жорстокому поводженні з полоненими організатору катівні та його поплічникам. Йдеться про заступника начальника Росгвардії Ростовської області Олександра Науменка з позивним «Альфа», а також російських військових Олександра Чилінгірова, Анвера Муксімова та Олександра Бочарова. Інших російських катів слідство ще встановлює, але ми їм трохи допомогли. За даними слідства, головний серед підозрюваних Олександр Науменко, ідентифікований СБУшниками ще минулого вересня як той, хто наказував катувати військовополонених. За це його судять в Одесі з січня. Звісно, Науменко встиг втекти разом з окупантами під час деокупації Херсона і фізично в суді не присутній. Олександр Науменко народився у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в Донецьку. Паспорт Р Ф отримав у дві тисячі третьому році. Він служить в Росгвардії багато років, а до цього очолював головне управління Ем Ве Де Росії в Ростовській області. З березня минулого року Науменко керував росгвардійцями на Херсонщині. За даними слідства, саме за наказом Науменка та інших невстановлених керівників окупанти захопили приміщення ізолятора тимчасового тримання поліції в Херсоні. Там і облаштували місце для катувань українців. Ми знайшли чоловіка Данила, якого окупанти разом з його братом викрали двадцять сьомого червня та по восьме липня тримали в цьому ізоляторі. Він розповів свою історію.
Значить, працював двадцять третього червня, е, вони залетіли до бару. Е, я не знаю, хто це конкретно, який там підрозділ, там, ну, просто люди е, вдягнуті були як кіборги. Вони е, зайшли, потім, ну, всіх поклали, як я сказав, а потім підняли мою голову, хтось сказав, так, це він, забираємо його. Я не розумів, за що, тому що все, що вони мені інкримінували, я не був, не робив. Якщо мені збрехали, мені сказали, що на мене хтось показав пальцем і сказав, що я був у теробороні. Забрали, Знаємо, що в тебе є брат, поїхали до тебе додому, де брат, де батьки.
В братів відібрали усі особисті речі та передивлялися телефон. Росіяни думали, що Данило – тероборонівець, хоча він їм не був. Він лише патрулював місто. Чоловік не володів інформацією про Зе Се У, але росіян це не зупиняло.
Били в основному по ногах, по колінах та по спині. От. Е, ну, в принципі, потім мені п- взяли пістолет, я почув, як е, е, взвели затвор, от, і приставили мені до коліна і сказали: я рахую до десяти, давай розказуй, бо будеш без коліна. От. Ну, що я міг їм сказати? Я кажу, якщо б я вже знав, мабуть, я б вже сказав, тому що я не в супергеройському фільмі, я не головний персонаж. Ну, в принципі, він не вистрілив, слава Богу.
Увечері хлопців катували п'яні російські військові. Здебільшого над Данилою та його братом знущалися молоді окупанти по двадцять-двадцять три роки з Краснодару, Уралу та інших російських міст. Потерпілих роздягали, годинами били електрострумом, гасили об них цигарки. Тортури були не тільки фізичними, а й психологічними.
М, Потім на спину нам хтось там ставав, ми з ними ползали, повзали ковдрою там, о, ковдрою, вибачте, килимом. А, там потім е, най, най, таке найважче було, це вже коли е, нас змусили заповзати в якусь камеру, нам показали якогось хлопця, ну і сказали, що от хлопець, він гей, зараз буде з вами е, тут е, розвлікатися, якщо ви не будете спів- співпрацювати і не розкажете нам все, що знаєте. Е, Хлопцю принесли контрацепцію, е, все, що потрібно, в принципі, для полового акту. Е, Слава Богу, нічого так і не було. Я дуже цьому радий. Але на той момент вже реально, е, я не знаю, ну, були такі думки, наче зараз голова просто зірветься, тому що поряд лежить твій брат, лежиш ти, і ти не знаєш, що цим ідіотам зараз ще може прийти в голову.
У захопленому ізоляторі з березня по жовтень минулого року, за офіційною інформацією, піддавали тортурам понад двісті осіб. сто шістдесят з них звернулися з заявою до поліції. Декого тримали годинами, інших – місяцями.
І питання одні й ті самі. Де військовослужбовці, де диверсанти, е, де зброя, де тероборона, е, прізвище, ім'я, адреси, телефони. Ну і це чередування. Там побили, потім закинули назад, потім знову витащили, там струмом побили, там знову в камеру, потім побили, потім ще. Тобто так от десь декілька днів було.
Окрім побиття та катування, людей обмежували у їжі та воді. Данило розповів про тероборонівців, яких окупанти змусили з'їсти їхні нарукавні пов'язки.
Мабуть, таким Теж з ними з важких, ре- з- з- одна з важких речей, а, морально важких, е, була, коли ти ам, чув, як когось катують в коридорі. І я почув, як е, схопили хлопців. Е, якщо я зрозумів правильно з того, що я почув, то були все ж таки хлопці з тероборони. Постійно крики, побиття, і, як я зрозумів, їх змусили з'їсти оці нарукавні пов'язки з надписю Т Р О. І, звісно, йому стало зле, сталися проблеми з кишечником, але їх це не дуже якось, вони не дуже переймались. І от тобі відро, от тобі двадцять хвилин, якщо не сходиш, будемо тобі допомагати. Ну, звісно, людина в такій ситуації трішки важкувато сходити в туалет, і, на жаль, йому діставалося дуже багато за одну ніч. І я вам скажу чесно, я вживу ніколи не чув, щоб людина так кричала. Я не знаю, що йому робили, що з ним робили, але коли я почув той крик, ну, я не знаю, мені, мабуть, не один фільм жахів сьогодні вже не страшний. Це було щось, я не знаю, це навіть, навіть, навіть тварини, мабуть, так не кричать. Я, я не знаю, що то був за крик. Я думаю, що в цих людей, ну, не думаю, я знаю. На той час я ще не, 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 не осознавав, що в тих людей реально проблеми з головою, що стільки агресії, ненависті і просто, в принципі, в них щось є в голові, що змушує їх отримувати, можливо, навіть задоволення від того, що вони роблять, бо я не знаю це, як це можна, в принципі, живу людину змушувати таке робити і так знущатися.
З людей вибивали зізнання у тому, чого вони не робили, та силою змушували співпрацювати з окупаційною владою. Данило розповів, як це було.
І нас з братом це змушували робити, бо сказали, ну, підписуйте, або, може, ще тут побудете на канікулах. А просто від руки на А чотири пишеш, я такий-то, такий-то даю добровільну згоду на співпрацю з Еф Ес Бе, там, е- і е, там вибираю собі позивний такий-то для цього.
Заяву в поліцію Данило не писав, бо виїхав з міста до деокупації.
Бо коли ми вийшли, нас випустили, ми не знали, що робити, ми, ми дуже боялися, що це може повторитися.
Тих, кому не пощастило вийти, закатували до смерті, інших вивезли на тимчасово окуповані території. Окрім Олександра Науменка, підозру оголосили трьом його поплічникам – Олександру Чилінгірову, Анверу Муксімову та Олександру Бочарову. Останні двоє встигли закрити свої соцмережі, але деяку інформацію ми все ж таки знайшли. Анвер Муксімов народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Туркменському районі Ставропольського краю. Це старі фото Муксімова дві тисячі шістнадцятого року разом з російськими військовими мотострілкової бригади та повітряно-десантних військ. Зараз він служить у загоні спеціального радіозв'язку третьої окремої гвардійської бригади спецпризначення ге ер у ер еф.
Анвєр Муксімов разом з іншими окупантами конвоював затриманих цивільних з камер ізолятора до приміщень, де їх катували, та сам брав участь в цьому. Одного з незаконно затриманих жителів міста він бив електрошокером, потім понад дві години його катували електрострумом. Інший підозрюваний Олександр Бочаров народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Краснодарському краї, зареєстрований у селищі Розовий. Він служить у підрозділі Національної гвардії ер еф ОМОН. Олександр Бочаров закрив свою сторінку у соцмережах, але нам вдалося знайти його фотографії. Судячи з них, він качок та любить зброю, все, що треба омонівцю. Має жінку, яка з'являється на його фото. За даними слідства, Бочаров за наказом Науменка та інших керівників побив гумовою палицею одного з викрадених цивільних, а потім катував його, заганяючи під нігті та у спину голки. Наймолодший з тих, кого встановило слідство, двадцятирічний Олександр Чилінгіров, уродженець Оренбурзької області. Він – стрілець сто сорок третього полку п'ятдесятої окремої бригади оперативного призначення Національної гвардії. В підозрі йдеться, що двадцятирічний росіянин надягав на очі цивільних шапку та відводив до приміщень, де їх катували. Чилінгірова упізнав Данило та його брат. За їхніми свідченнями, окупант все ж таки брав участь у цих тортурах. Ми написали повідомлення Олександру Чилінгірову, але як тільки він прочитав його, то заблокував нас. Данило впізнав ще двох своїх катів – Андрія Лисова та Єгора Бондаренка. Останній гасив цигарки об братів, бив та залякував. Окрім цих російських військових, ми встановили ще низку, які ймовірно причетні до катувань людей в Херсоні. Їхні фото ви можете зараз побачити. Якщо ви впізнаєте цих окупантів, зв'яжіться з редакцією «Slidstvo info» або особисто зі мною та допоможіть нам встановити та довести ще більше воєнних злочинів ер еф.